З 1 червня працівники ДСНС розпочнуть перевіряти організовані стихійні місця водного відпочинку на готовність до купального сезону.
Відповідно до плану основних заходів цивільного захисту на 2023 рік Полтавської області, значить, там передбачена перевірка протягом травня-червня, перевірка органів виконавчої влади, місцевого самоврядування щодо готовності до купального сезону. На що ми будемо звертати основну увагу? На облаштування таких місць, на наявність рятувальних постів, на наявність відповідних осіб, які повинні бути, це від 2 до 3 чоловік на кожному пості.
Хоча офіційний купальний сезон у Полтаві ще не відкрито, проте полтавців це не зупиняє. Більшість каже, прийшли не стільки покупатися, скільки позагорати та відпочити на березі.
Ми ще не розпочали купальний сезон, ми ще не купалися, просто приїжджаємо погратися з пісочком. А взагалі критерій, ну, для мене тут брудно. Ну, тобто, щоб купатися отак дитину. Я сюди, якщо ми вже купаємося, то ми на Дублянщину їздимо, ну, там на третій пляж, на Плесо.
Просто загораю.
Вперше прийшли чи не вперше вже?
Вперше. Це улюблений пляж і дитини, і чоловіка. Ми завжди тут відпочиваємо. Ну, зараз вода чомусь дуже грязна, тому не знаю, приїдемо ми в наступний раз сюди чи ні. Надіюсь, тут буде чистіше.
Коли відкрили купальний сезон?
Сьогодні.
Вчора. І як вода?
Хорошо.
Ну, 50 на 50.
Найбільше людей гине під час купання у непристосованих та необладнаних для купання місцях, де відсутні рятувальні пости, зазначають спеціалісти. Лише у травні на воді загинуло 6 осіб.
З початку року на території області загинуло 14 осіб. Також, якщо порівнювати з минулим роком, збільшення у нас відбувається на майже 29%. ДСНС України у Полтавській області проводиться комплекс заходів щодо мінімізації подібних випадків. На даний момент, якщо брати статистику, обліковано 38 місць масового відпочинку населення на воді.
Рятувально-водолазні служби з початку року провели 78 обстежень дна акваторії. Дату, коли цього року стартує офіційний купальний сезон, наразі не визначено. Її має назвати Рада оборони області.